Зачепило Угорщину і Словаччину заодно. У мене є попутно одне питання, ну, не знаю, скільки ви зможете на нього відповісти, але є одна така цікава закономірність, що є в Європі лише дві країни залишилося, які зараз отримують російський газ.
Угу.
Угорщина і Словаччина. В обох є уряд, який здійснює політику в інтересах Путіна або на догоду Путіну. Але ці країни не є настільки великими, щоб для України було принципово туди постачати, верніше, перекачувати російський газ. Наскільки я знаю, цей контракт на поставку газу має десь скоро закінчитися. А чи буде Орбан таким сміливим і борзим, за перепрошенням, коли це постачання газу через Україну припиниться? І куди він тоді буде возити газ?
Ви знаєте, що Віктор Орбан <laughs> людина, яка здатна міняти свою думку досить оперативно, я не здивуюся, якщо він її ще якимось чином поміняє. Як політик він працює досить професійно, ну, професійно в плані зміни своїх якихось декларацій публічних, але в нього це триває з початку його кар'єри в великій політиці. Він ж прийшов у велику політику як ліберал, а вже через там 4 роки заявив, що вектор його ліберальний змучив, і він вирішив відмінити це все і почав рухатися в сторону автократії. Але це, ну, якби логічно, якщо він будує вертикаль, яка будується, власне, за тим принципом, який я згадував, що людина там чи середовище, у якої є важелі влади, формує навколо себе вертикаль, побудовану на правоохоронній системі, на керування в ручному режимі правоохоронною системою і своїми прихильниками і опонентами, то в підсумку він зобов'язаний діяти так, як діє Орбан, як діє Путін, для того, щоб просто бути впевненим в тому, що завтра в ньому не засумніваються, і тоді йому жодних гарантій ніхто не дасть. І Віктор Орбан швиденько зробить таку заяву, яка буде технічно можлива і важлива в той момент, коли виникне така ситуація. Зрештою, ми прекрасно пам'ятаємо всі його торги з Європейським Союзом, там, починаючи з 2016 року, коли блокувалися, це навіть не стосувалося України, коли блокувалися ті чи інші речі Орбаном, тобто, і взамін вимагалися там якісь дотації, типу, чергові. Поки Минулого року 65% дотацій Євросоюз не заблокував для Угорщини, аргументуючи це тим, що там, в принципі, верховенства права як такого немає, і ця країна, яка повністю побудована за принципом авторитаризму і диктатури. Тому вони позбавлені фінансування і тільки от вибили своїми оцими протестами зараз і запевняннями, що вони будуть перешкоджати роботі Європарламенту в питанні, зокрема, не тільки, але зокрема України, вони вибили там, по-моєму, повернення їм траншу в 10 мільярдів, тобто щось таке. Тому цей хитрий лис буде постійно міняти свою позицію. І ми з вами навіть якби дуже хотіли і почали ставити гроші на те, як він зреагує, то могли би, напевно, все-таки програти, бо спрогнозувати це досить складно.
Пане Романе, але в будь-якому разі він не змінить географії, і якщо він не буде возити газ через Україну, то йому доведеться вести там через Грузію чи Азербайджан, потім далі туди аж через Туреччину, тобто і далі я не знаю, чи через Болгарію, ну тобто там такий дуже окольний шлях виходить. Ну хіба що Путін йому буде давати газ безкоштовно.
Я думаю, що тут я хотів сказати не те, що там, скажімо так, він продовжить співпрацювати з Росією. Тобто, якщо виявиться, що, ну, якщо Віктор Орбан відчує, що Росія дає якимось чином слабинку, ну, моделюємо ситуацію, то, повірте мені, може, навіть більшого друга України ми до сих пір і не бачили. Може бути і така ситуація. Якщо виявиться, що в нього іншого шляху, іншого газу немає, а той, що є, не може бути поставлений, ну то він знайде інший газ в іншому місці, тобто змінить свою риторику на якусь іншу. Тобто тут от така ситуація. Тобто я не беруся прогнозувати події, поведінку Орбана, я єдине, що можу сказати однозначно, що це не той політик, на якому можна будувати прогнози. Ну, тобто, якщо, наприклад, про Туска я маю там якусь думку і можу говорити, то про Орбана ні. Так само і про Фіцо не можу говорити. Ну, принаймні, поки що.
Пане Романе, повернемося до Польщі.